Вітаю, друзі! Сьогодні маємо друге грудня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я її керівник Валерій Клочок. І сьогодні з нами в студії Петро Олещук, науковець, доктор наук, політолог. Вітаю вас, пане Петре.
Вітаю.
І я е, з паном Петром зараз спробую, друзі, пояснити вам і розповісти, що відбувається довкола переговорного процесу у Москві. Ну, точніше, <laughs> спробує це зробити пан Петро, а я буду його доповнювати, бо якраз ми говоримо про те, що в силу обставин нам не вдалося поспілкуватися трішки раніше, але і добре так, що сталося, бо вже на цю хвилину відомо, що а, Віткофф разом із Кушнером, зятем Трампа, прибув до Кремля. Вони там мають ось-ось уже зустрічатися з Путіним, ну і о дев'ятій вечора там буде виступати Трамп. Я скажу відверто, я сьогодні коментував ЗМІ, не думаю, що це буде стосуватися переговорного процесу, а Зеленський з Ірландії говорить про те, що чекає дзвінка чи повідомлення від Віткоффа про результати розмови з Путіним. Пане Петре, от що вам відомо, що ви знаєте, як ви оцінюєте от нинішню ситуацію, яка склалася в Москві, з чим поїхала українська делегація, чого нам чекати?
Ну, знову ж таки, навряд чи нам відомо багато, що, не лише мені, а в принципі всім, тому що після цього самого легендарного зливу двадцяти восьми пунктів і після публікації прослушки переговорів Віткоффа і Ушакова, дуже багато туману напускають американці, намагаються обмежити максимально витоки інформації і взагалі за великим рахунком нічого не говорять.
Угу.
Єдине, що ми знаємо офіційно, це те, що от є певні контрпропозиції по а, низці пунктів, які були раніше опубліковані в двадцятивосьмипунктового плану, і нібито от вони з цими пропозиціями поїхали до Путіна почути його, так би, так би мовити, думку з цього приводу.
Угу.
Е, можу припустити, що думка буде проста, е, двадцять вісім пунктів і, як то кажуть, ніяких інших варіантів.
Угу.
Е, хоча можуть бути варіанти. Ну, коротше кажучи, щось, на щось вони, очевидно, розраховують, і, і те, що е, розраховують, е, те, що витоки про це пішли масово гуляти по Європі, свідчать останні заяви, яких багато. От буквально перед тим, як, е, знову ж таки, е, як ми з вами обговорюємо це, вже і Рютте заявив про те, що треба зупиняти негайно кровопролиття там і так далі. І міністр закордонних справ Німеччини заявив про те, що Україна повинна буде йти на важкі компроміси, які, можливо, передбачатимуть проведення референдуму і так далі.
Угу.
Я, правда, не знаю, як в його свідомості узгоджується поняття компроміси і референдум. Бо якщо, наприклад, а якщо референдум відхилить компроміси,
Ну так.
А з високою долею ймовірності це якраз так і так і відбудеться.
Друзі, я буквально на секунду пана Петра переб'ю. Пан Петро говорить про заяву очільника закордонного відомства Німеччини пана Вадефуля, який каже, ну, Україні доведеться піти на болісні рішення, ну і провести референдум. Він має на увазі про три теорії, щоб ми внесли відповідні зміни до Конституції. Перепрошую, пане Петре.
Ну так, так, але е, він повинен е, вказати, що референдум – це останній етап. А перед етапом референдуму має відбутися низка попередніх етапів, включно із голосуванням в Верховній Раді, значить, внесення змін до Конституції, розгляд питання Конституційним судом.
Так.
Далі повторне, знову ж таки, затвердження цього всього кваліфікованою більшістю Верховної Ради. Я би хотів побачити, як Верховна Рада за це буде голосувати і де вони знайдуть відповідну кількість депутатів. Я пам'ятаю, як свого часу у нас голосували за відповідні особливий статус окремих районів Донецької і Луганської області, а це навіть не територіальне питання, як там виключали відповідні там екрани Верховній Раді, забороняли трансляцію, при цьому там під Верховною Радою було побоїще, яке завершилося людськими жертвами.
Мгм. Мгм. Ну, так. Так.
Ну, для депутата, який за це проголосує, це буде ж чорна мітка.
Звичайно.
Він прекрасно це буде розуміти. Він, він краще сховається і складе мандат, ніж піде за це голосувати. І з високою долею ймовірності у нас просто не, не, не виявиться Верховної Ради. Ну, це ми трохи відволіклися від теми.
Так. Ну, ну, пане Петре, це так буде, це такий сценарій далі, просто він очевидний. Це він, він...
І, мабуть, да, і, мабуть, саме на це Путін і розраховує.
Да.
Тому що він це все краще розуміє, ніж американці, які як не розуміли нічого, так і не розуміють. Тобто ця вся, як вдало її назвав Юліан Рьопке, до якої я, звичайно, ставлюся скептично, але тут я з ним погоджуся, банда Трампа, от, вона досі розглядає Україну, знаєте, як якесь там відкрите чи закрите акціонерне товариство, де там зібралися, провели голосування, відмовилися від активів, на щось там поміняли і, в принципі, все, поділили доходи і все.
Мгм.
Ну, тобто, в них немає політичного мислення. Єдиний носій політичного мислення в цій команді – це Рубіо, але він вичікує.
Мгм.
Вичікує, ну, знову ж таки, там, це його окрема політична стратегія. А ну, ці всі товариші, які займаються переговорами, для них це все так, купи, продай, купи, продай, ну, з відповідними наслідками. І Путін це прекрасно розуміє. Тобто він формулює пропозиції так, щоб на етапі їх імплементації в Україні вони, по-перше, накрилися.
Мгм.
По-друге, розхитали українське суспільство. А по-третє, дали йому привід для відновлення агресії. Але вже проти розхитаного, деморалізованого і підірваного зсередини суспільства.
Мгм.
От такий у нього достатньо нехитрий план, в якому через власну тупість і жадібність охоче бере участь адміністрація Трампа.
Пане Петре, тоді давайте я зараз, е, резюмуючи вашу відповідь, вона була дуже, як на мене, а, сценарною і високоймовірною. Пан Петро друзі говорить, але ви мене поправите, якщо я, ну, не так вас зрозумів, що ми гіпотетично зараз можемо досягти угоди про припинення вогню, зайти, підписати якусь там бумагу, вибачте, папір, що не стріляємо. Да? Далі входимо у фазу реалізації мирної угоди або розробки її. І рано чи пізно ми впираємося в питання, які заздалегідь закладає Путін, які ми реалізувати не можемо, і для нього це буде приводом для відновлення агресії.
Абсолютно вірно. Це ж уже було в випадку Мінських домовленостей.
Ну так. Але мене тоді, пане Петре, мене тоді зустрічне запитання.
Чим, чим Путін... Да, чим...
А яка ймовірність, що на це піде Зеленський?
Ну, ми ж бачимо, що поки що він цієї ймовірності намагається уникнути. Я не знаю точно, яку стратегію він набрав, тому що він їх теж з зрозумілих причин не озвучує.
Мгм. Мгм.
Але на даний момент я бачу, що він, мені так видається, прекрасно це розуміє. Але водночас він,
Ну так, вони неодноразово говорили про Мінськ три.
правильно, ну, Мінськ, Мінськ три, да, і всі інші моменти пов'язані з цим. Я думаю, що він це прекрасно розуміє, і е, він намагається в цій ситуації займатися відповідними політичними маневрами.
Мгм.
До чого, от, власне кажучи, оці ж всі, знаєте, от включення України в переговорний процес з адміністрацією Трампа, це про що, про що по суті, да? Це про маневри. Маневри, знову ж таки, внести якісь положення в цю саму, ці самі домовленості, щоб потім, знову ж таки, це все перетворилося в певний такий собі пінг-понг між адміністрацією Трампа і Путіним, щоб Путін там, знову ж таки, там не відступав від якихось положень і так далі.
Мгм.
Але я думаю, що розуміння того, до чого це все зрештою призведе, воно є. Інша річ, ми не розуміємо, наскільки Сполучені Штати задіяли повністю набір примусу України до укладання цих домовленостей. Що там у них ще за постанова?
Чому? Я, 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 я вам можу навести кілька прикладів такого примусу. Ну, до прикладу, сьогодні, перепрошую, але ем зе ес Вадефуль, ми говоримо про ем зе ес Німеччини, робить заяву, це раз, а це Європа підключається, бо це, ну, непересічний чиновник, я про це говорив сьогодні з паном Магдою на каналі. Далі, а, інспектор військовий Бундесверу підтверджує про те, що американці припинили постачання до України окремих видів озброєння. Третє, Європейський Центробанк говорить про те, що він не виступить гарантом виділення Україні репараційного кредиту. Це лише три пункти я назвав.
Так, так. А, дивіться, там же ще, ще такий, знову ж таки, цікавий е, нюанс, пов'язаний з цією всією історією. Там же ж вийшло інтерв'ю а, Фройдінга, чесно кажучи, забув ім'я. Це високопоставлений німецький генерал, який раніше відповідав за взаємодію з Україною, а зараз є головним інспектором Бундесверу. І в цьому інтерв'ю він прямо каже: у нас обірвані в Бундесвері контакти із Пентагоном.
Так, так. Та я про нього і говорю, да.
Е, да, це перший момент. А другий момент, що так, американці скоротили, точніше, припинили поставку зброї в Україну окремих відповідних видів.
Так.
Тобто так, очевидно, що це відповідні елементи е, тиску на Україну. А, і очевидно, що, знову ж таки, цей тиск вони можуть нарощувати в той або інший спосіб. Зрозуміло, за участі росіян так само, які там будуть продовжувати обстріли і так далі. Обстріли, які на даний момент Сполучені Штати не помічають. Вони ігнорують факт обстрілів. І взагалі факт будь-яких дій на території України.
Так.
Повністю. Їх немає. Є лише там пізділ, який намічається, і все. Більше їх нічого не хвилює. Е, ну, тому десь так. Ну, і так, дійсно, ці всі заяви європейців, ці всі там дії європейців, ну, вони свідчать про те, що якби американці їх, очевидно, провели з європейцями роботу.
Мгм.
Що, мовляв, не лізьте, не вашу справу. Чекайте, ми вас проінформуємо, що від вас буде вимагатися, а від вас, очевидно, буде вимагатися фінансувати весь цей цирк.
Мгм.
Знаєте, я думав про такий, знаєте, цікавий момент стосовно цих домовленостей. Ну, наприклад, за підсумками радянсько-фінської війни, це маловідомий факт, Фінляндія не лише втратила частину своєї території, але, крім того, була змушена дуже довго платити ес ер ес ер репарації.
Мгм.
Платили вони там папером, там якимись там продуктами виробництва тоді ще гумової компанії Nokia. Ну, коротше кажучи, там від паперу до гумових чобіт, але платили. А домовленості щодо України не передбачають нібито репарації з боку України для росіян.
Мгм.
Але, по суті, вони передбачають репарації від Європи. Тому що вони передбачають, що Європа буде оплачувати відбудову України, яку зруйнувала Росія. Тобто Росія руйнує, Європа оплачує.
Мгм.
Так що, е, ну, чесно кажучи, е, з боку Європи це теж, е, ну, м'яко кажучи, якщо, якщо співставляти геополітичну, теоретичну вагу Європи і ту роль, яку їм відводять американці, І при тому за мовчазної згоди з боку європейських політиків, за великим рахунком.
Так, так.
Що протестів ми ж не чуємо.
Ні, абсолютно.
Ні, навпаки, міністр Німеччини виходить, каже, ну да, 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 все правильно, все, все, все прекрасно.
Найбільше, мабуть, хвилюється зараз з цього приводу президент Польщі Навроцький, бо він каже, не можна підписувати з Росією ніякої угоди, він же розуміє, що тоді за...
Чому?
Так, да, до речі, чому?
Чому? Чому? А я вам скажу чому. Тому що за приблизно такою схемою, через невеликий проміжок часу, Росія, а я вам гарантую, пред'явить претензії на Сувалський коридор.
Так.
При цьому зробить це офіційно. І Польщу теж будуть ставити перед фактом, що заради збереження миру, ну там, будь ласка, там на сто кілометрів відійдіть там туди, бо там росіянам треба, ну, ну ж ви, ви ж розумієте, ну їм треба стабільність, там, стабільні транспортні артерії, магістралі і так далі.
Угу.
Так що все, все, ну, до речі, от, е, навіть президент українофоб в Польщі все прекрасно зрозумів. Тобто, е, як то кажуть, навіть е, за умов е, того, що ти українофоб, але коли ти розумієш, куди все йде, то е, навіть у українофобів може включитися режим самозбереження.
Так, друзі, це зараз не про Україну Навроцький хвилюється для розуміння, це абсолютно історія про Польщу.
Ні, ні.
Ну, в принципі, ми вже добре, знаєте, пане Петре, я відзначаю, українці починаємо розуміти прагматизм. Ми повинні відстоювати свій інтерес будь-якими способами, і мене тішить те, що от, е, буквально щойно я спілкувався в ефірі двадцять четвертого каналу, я перед е, нашим записом спілкувався з вами в месенджері і говорив про це. Я там, друзі, коментував історію з ударами по танкерах біля Туреччини і небажанням Естонії, щоб такі безпілотники прилітали в Балтійський регіон. Це офіційна заява ем зе ес, і говорю, ну ми так формуємо свою позицію, прагматично. Пане Петре, ну це просто ремарка до сказаного вами. У мене ще таке одне буде запитання. От вже кілька днів поспіль я не особливо звертав увагу на цю новину, ну як я її бачив, зафіксував для себе, не публікував у Телеграмі. Сьогодні знову з черговим наголосом повідомляють ЗМІ про те, що Марко Рубіо вирішив не відвідувати щорічний саміт міністрів закордонних справ НАТО в Брюсселі, який починається завтра. Тобто там будуть присутні не глави держав, друзі, а очільники закордонних відомств, держсекретар США за своєю посадою. Він таким і є, і це вперше з дев'яносто дев'ятого року, що він не приїде. Ну, це реально, ну, вибачте, тридцять років їздив, їздили, а тут не приїжджають. Ну і Марк Рютте це коментує, я просто був, <laughs> знаєте, перепрошую, але ж посміхався. Він каже, що Рубіо достатньо сильно залучений до процесу встановлення миру в Україні, а також опікується іншими важливими міжнародними питаннями, тому його відсутність на засіданні глав ем зе ес НАТО третього грудня в Брюсселі не буде проблемою. Все окей, <laughs> сказав Рютте, і я, чесно кажучи, посміхаюсь. Дійсно не буде проблемою?
Дивіться, НАТО – це альянс, створений Сполученими Штатами для забезпечення присутності в Європі. Сполучені Штати – це основний двигун, ініціатор, творець і взагалі е- бенефіціар існування НАТО.
А хіба не Черчилль ініціював це питання?
Це да, відсутність представника Сполучених Штатів на заходах НАТО – це, знаєте, як приблизно хтось не прийшов би на свій день народження. Там сказав, ну святкуйте там, ну дивіться, я трохи <laughs> зайнятий, ви там без мене святкуйте. Якби все нормально, всі, да, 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 нормально, да, там все, все прекрасно. Ну, коротше кажучи, це, е, з іншого боку, я можу так само розуміти в цій ситуації мотиви Рубіо, які можуть бути не лише там в контексті демонстрації якогось демаршу, а в контексті того, що я повторюю, у Рубіо своя власна гра.
Угу.
Вона, мабуть, достатньо складна. Ну, тому що, дивіться, от зараз хто веде найбільш важливі переговори а, з точки зору Сполучених Штатів? Не Рубіо.
Не Рубіо.
Взагалі, взагалі неофіційні посадовці. Ну, тому що зять Трампа – це не посада.
Так.
Я розумію, що Трамп цього...
Ну, в Штатах посада, <laughs> пане Петре.
Ні, я, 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 я розумію, да. Ну, от уяві, уявімо собі, що, наприклад, от, що б у нас створилося, якби, наприклад, у нас е, е, вели переговори зять президента і його друг особистий. Від імені України поїхали б кудись підписувати. Ну, у нас би точно вже якийсь майдан би був з цього приводу.
Стовідсотково.
Да. А в Сполучених Штатах, ну, нормально, ну, що, ну, посада, зять, зять президента, ну, зрозуміло, поважна людина. Але все одно офіційно ж американську дипломатію очолює Рубіо, який не лише держсекретар, але і радник з національної безпеки.
Так, так.
І от він, очевидно, їде до, о, значить, до о, відповідних колег по НАТО, які, очевидно, будуть його питати, а що відбувається, і що він їм на це скаже?
Так.
Що він не контролює зовнішню політику США, і його самого ставлять перед фактом.
Нічого. Так.
І він просто виконавець, який не може піти, тому що піти означає визнати, що ти вписався в достатньо сумнівну схему і таким чином перекреслити своє політичне майбутнє, тому ти й піти не можеш. Але залишатися тобі теж проблематично, тому що тебе лишають для того, щоб ти підписував якісь мутні речі, за які тебе потім, коли Трамп піде, стовідсотково будуть викликати на якісь там комісії Конгресу, щонайменше, а можливо, там якісь будуть важчі наслідки. Тому от він так от маневрує, е, кудись не поїде, десь там не бере участь і так далі. Я думаю, що це його, знову ж таки, власна політична гра, сенсу якого ми, сенсу якої ми, можливо, повністю не розуміємо, тому що ми не американські політики з таким відповідним досвідом, як у нього.
Я сприймаю вашу версію, вона доволі життєздатна, але я маю ще одну. Не іншу, а ще одну. Ще одну. В такий спосіб Дональд Трамп демонструє європейцям і всьому НАТО: ми можемо дати, а можемо і не дати. Дивіться, Рубіо не приїжджає на тлі переговорів, ну ви ж розумієте, що ви маєте виглядати дещо по-іншому. Європейці так і виглядають.
Е, нагадую, друзі, що... Прошу.
Ні, ні, я просто хотів сказати, що дійсно це так, і американці дійсно використовують цей аргумент для того, щоб європейці не втручалися в цю дискусію і не заважали їм ділити гроші. Тому що я думаю, що аргумент з боку американців простий. Будете щось там казати, ми переглянемо нашу політику щодо НАТО.
Так. Пане Петре, скажіть, будь ласка, а як в цій всій історії а, можна розцінювати, які робити можна прогнози щодо візиту такого дуже швидкоплинного а, президента Франції Макрона до Пекіну? Вчора було анонсовано це очільником закордонного відомства Франції. Сьогодні Reuters пише про те, що візит триватиме з третього аж по п'яте грудня. Це багато. Ну, рахуємо, майже три дні. І таке складається враження, що ледь чи не офіційний буде. Хоча я не бачив жодного разу анонсу про підготовку офіційного візиту Макрона до Пекіну, на відміну від підготовки офіційного візиту Путіна до Нью-Делі, який також буде там з четвертого по п'яте, по п'яте грудня. Ну, сьогодні він зустрінеться з Віткоффом, а потім полетить до Індії. Е, зрозуміло, що, ну, як я так розумію, Макрон їде, в моєму розумінні, перепрошую, друзі, туди для того, щоб дійсно говорити про російсько-українську війну, ну і вони там сказали, торгові відносини і так далі. А чого можна очікувати від цього візиту для того, щоб прискорити завершення війни, чи це ніяк не вплине?
Дивіться, там ще такий цікавий же нюанс.
Угу.
Я, чесно кажучи, небагато бачив повідомлень про це, але воно, як, як ви знаєте, йде між, між іншим. Але, як на мене, це важливо, що сьогодні нібито в Москві перебуває ще Ван Ї, тобто китайський міністр.
Так. Навіть так.
Да. І це якимось чином не анонсується, але повідомлення про це у ЗМІ проскочили.
Угу.
Тобто, очевидно, що конфігурація переговорів може бути трохи складнішою. І це насправді було б логічно.
Угу.
Тому що так само, як е, Сполучені, так само, як Україна змушена постійно дивитися на позицію Сполучених Штатів більш ніж серйозно. Ну, мабуть, Росія все ж таки трохи більш автономна в цій ситуації, але теж дуже сильно від Китаю залежна. І, мабуть, Росія зараз не в тому становищі, аби повністю без інформування Китаю якісь такі от сепаратні домовленості укладати з американцями.
Угу.
А можливо, у Макрона свої якісь ідеї щодо якихось власних сепаратних домовленостей з Китаєм.
Ну, справа в тому, що, пане Петре, вчора президент був у Макрона. І це рішення виникло якраз під час візиту Зеленського до Франції.
От, от і виникає логічне питання. Знову ж таки, от ми з вами говоримо про те, а що в цій ситуації робить Україна.
А що вона могла б зробити?
От, ну, я, знову ж таки, ми, ми з вами не можемо тут якісь займатися спекуляціями, але президент зустрічається з Макроном, і ця зустріч е, була достатньо тривала.
Так.
Результати цієї зустрічі ніхто не озвучував. Про що вони конкретно говорили?
Ну, чому прес-конференцію дали вони спільно?
Ну, вона більше стосувалася, я пам'ятаю цю прес-конференцію, вона більше стосувалася відповіді на запитання про там стан справ на фронті, про там заяви Путіна там і так далі.
Мгм.
Тобто, ну, прямо вона цієї зустрічі не стосувалася. Що вони могли говорити, я не знаю. Про що вони могли говорити, я не знаю. Але те, що Макрон їде в Китай, це цікаво. Які може він вести пропозиції для Китаю? Ну, знову ж таки, якщо уже американці нас, так би мовити, кидають,
Так, так.
у Китаю є, очевидно, свої інтереси. І можу припустити, що ці інтереси, ну, м'яко кажучи, не зовсім співпадають з ідеєю великої російсько-американської дружби, а, м'яко кажучи, протилежні.
Так. Так, погоджуюсь, да. Так.
При цьому Росія від Китаю залежить, і це факт. І ми не знаємо, насправді, рівень цієї залежності, наскільки там уже ця вся агентура включена, який там реально рівень впливу, і, зрештою, яка кількість китайців на території Росії зараз знаходиться.
Так. Мгм.
<laughs> Ми цього теж не знаємо. Росіяни, можливо, знають, а можливо, і не знають.
У них же безвізовий режим зараз.
А, да. То якщо, наприклад, американці через нашу голову домовляються з росіянами, ну, було б цілком логічно спробувати поговорити з китайцями. Не знаю, що їм пропонувати, не знаю, знову ж таки, як вибудовувати цей діалог, але це логічно.
Мгм. Мгм.
Я, принаймні, про це думав досить давно, що якби, ну, вже треба шукати якісь виходи на Пекін. От ми ж бачимо, як, наприклад, Лукашенко там треться в Китаї, як то кажуть, як, як у себе вдома, не вилазить звідти і постійно там і пам'ятники відкриває, тому що він, очевидно, розглядає Китай як е, спосіб зберегтися, як щось подібне до суб'єкта в нинішніх умовах, коли, ну, фактично там Росія вже без п'яти хвилин його готується анексувати в рамках нової імперіалістичної політики.
Мгм.
Ну і можна припустити, що якось це все відповідним чином працює. Повторю, це, це суто, це суто спекуляції, але, але, ну, в принципі, чесно кажучи, зараз світовий стан дипломатії такий, що я думаю, що ніщо уже нікого не здивує.
Добре. Стовідсотково. Пане Петре, я вам дякую. Звісно, останнє запитання, воно надскладне. Ми завтра будемо ще на каналі, друзі, обов'язково обговорювати, тому що дякую, пане Петре, що ви нам поточнили на рахунок присутності Ван Ї у Москві. І я дійсно щойно переглянув, фотографії є там, де він присутній, і якраз <laughs> на зустрічі Віткоффа із Лавровим, він там із а, перебуває із Лавровим. Ну, цікаві події розгортаються, тому обов'язково за цим усім будемо слідкувати. Хто не підписаний, прошу долучайтеся. Повірте, тут буде ще більше цікавого контенту, аналітичного, змістовного, з моїми коментарями, коментарями моїх гостей на кшталт пана Петра. І вам, пане, пане Петре, принагідно ще раз велике спасибі, спасибі всій аудиторії, що нас дивилися. Обов'язково побачимося.
На все добре.